Привіт! Сьогодні зробимо невеличку таку вправу. Я зараз зроблю 2, 3, можливо, 4, побачимо. Варіанти швидкого вибору. Ви обираєте чим хочете, або інструментом, або швидко інтуїтивно. Тобто, яка перша відповідь прийшла, така і є. А мені в коментарях, будь ласка, зазначте, який інструмент ви обрали. Тобто ваша інтуїція, маятник, рамки, тілом, рукою, що ви зробили і чи вийшло. Хоча б раз. Поїхали? Отже, перше ми візьмемо, давайте, карти. У нас є чорний і червоний валети. Беремо тільки кольори чорний і червоний. Я перемішую, перемішую, перемішую. І давайте оберемо ось цього товариша. Налаштовуйтесь, визначайте, ставте на паузу, бо я зараз буду перевертати цю карту. Готові? Яка ваша відповідь? Поїхали? Червоний. Червоний валет. Наступне. Давайте візьмемо наші олівці. Це насправді помаранчевий. Я знаю, що не дуже видно при такому освітленні, але це помаранчевий, а це зелений. Зелено-салатовий, так? Хай буде це зелений, це помаранчевий. Так, а де моє полотенечко? Ай-ай-ай, тут щось видно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Секундочку, щоб не було дуже видно. Поїхали. Обрала. Який тут олівець? Який тут олівець? Робіть паузу. Я буду знімати серветку і побачимо, що там за олівець. Яка ваша відповідь? Готові? Зелененький. Так, ну давайте візьмемо кульки. Дивіться, в мене є світло-блакитна з такими різними вкраплинками. Хай це буде світло-блакитна, жовтенька з такими синенькими вкраплинками. Ну, це в нас жовтенька, тобто світло-блакитна, жовтенька, а це в нас такий синій індиго. Не знаю, чи гарно видно. Він більше схожий на камеру, як чорний, але це синій.
Отже, у нас є три кульки. Зараз я їх знову перемішаю, накрию, і ви оберете, який колір. Поїхали? Хе-хе, куди ж ти тікаєш? Так, з кульками не так то вже й просто. Секундочку. Будемо робити так, щоб вони не розлетілися. Все обрала. Поїхали. Якого кольору тут захована кулька? Якого кольору тут захована кулька? Якого кольору тут захована кулька? Яка ваша відповідь? Ставте на паузу. Поїхали. Жовтенька. Чи вийшло? Чим шукали? Розказуйте ваші результати, діліться, будь ласка.